Вітаю вас! Я Тетяна Кудько, арт-терапевт, практичний психолог. Хочу підняти сьогодні таке актуальне для багатьох батьків питання. Чи бувало з вами таке, що ваше дитя впадає в істерику? Як це? Запитаєте ви. Це коли ваш малюк просить саме те морозиво. Чи, наприклад, б'ється головою в підлогу, чи просто ридма ридає. Якщо з вами такого ніколи не було, то цей відеоролик не для вас. Але якщо було, то я пропоную вам декілька шляхів виходу з даної ситуації. По-перше, чітко стійте на своєму. Якщо це не можна робити, то не можна. Це вчить ваше дитя чітко і обґрунтовано володіти даною ситуацією. На майбутнє. Адже на своїх батьках вчаться наші діти. По-друге, якщо ваше дитя плаче на підлозі, дайте час йому поплакати. Не піднімайте його з підлоги. Але якщо воно проситься на руки, обов'язково візьміть на руки. Дайте йому тепло мами чи тата. Далі, третій пункт. Спробуйте встановити зі своїм дитям зоровий контакт. Якщо дитя на підлозі, станьте на коліна, щоб дитя бачило вас. І скажіть, що вас турбує саме ця ситуація, що ви також переживаєте за цей момент, що зараз у вас відбувається. Четверте. Слідкуйте за своїм емоційним станом. Не кричіть на своє дитя. Не піднімайте повищеного тону. Саме зараз ваше дитя не звертає увагу на це. Спробуйте тихо там собі всередині сказати. Так, ця ситуація така, яка вона є. Я її приймаю. А вголос спробуйте порахувати до 10. Саме це, можливо, зробить ваше дитя активним, воно зверне увагу на маму чи на тата. Або порахуйте собі в голові до 10. Постійно дивіться за своїм емоційним станом. Четверте. Ні в якому випадку не залишайте дитину в істерці на самоті. Дитина повинна пам'ятати, що завжди, у будь-якому випадку, на допомогу прийдуть батьки. І п'яте. Спробуйте переключити увагу дитини на щось інше.
Як це, запитаєте ви? Ось, наприклад, ви знаходитеся в магазині і ваша дитина просить саме цю чарівну іграшку. Їй хочеться, вона плаче. Ви активно переключаєте її увагу на щось інше і говорите: «Послухай, чуєш, звучить якась цікава мелодія». Або «А он поглянь, а там на касі є цікавий апарат». Або запропонуйте сину чи доньки проїхатися в авто, яке є в будь-якому супермаркеті, або пройти за вами за ручки. Тобто переключайте дитину, зверніть увагу їй на щось інше. І я надіюсь, що будь-яка істерика для вас не стане справжньою проблемою. Це буде лише рушійним моментом у розвитку ваших взаємовідносин, відносин між мамою, татом і дитиною. І нехай вам щастить! Хай ваше спілкування з вашим дитям приносить вам лише задоволення.